Отакої, знову цей клонекс.
Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, хто такий Клонекс, бо бачу, що якщо я не розкажу, то не розкаже походу ніхто. Свого часу і про Калуш розповів, і про Альону Альону, і про Аліну Паш, і про Трікі Нікі. Отож, Клонекса звати Северин Наконечний, і походу він зі Львова. Судячи по інфі в інтернеті, зараз йому двадцять. А музикою живе ледь не все життя. В треці «Кольорові сни» він каже, що в грі вже сім років. В нього точно є своє звучання і свій стиль одягу. Якщо чесно, то цей стиль одягу навіть трохи шокує. Але свою роботу робить. Клонекса ні з ким не спутаєш. Клонекс топить в своїх треках за живчик, за футболки Ед Харді і взагалі, на мою думку, це прям трушний артист. Він не читає про якісь видумані багатства, розбірки, а читає про своє життя. До речі, коли я був малий, то залипав на шоу ем ті ві, часто дивився «Батьківство Халка Хогана», і Халк часто літав на футболках Ед Харді. Ще також хотів собі таку купити, але в продажі їх не було. Час від часу треки Клонекса світились по реп-пабліках по типу Fast Food Music. Були треки і російською, і українською, він робив продакшн для багатьох відомих і не дуже реперів. У нього, походу, і зараз можна замовити біти. Коротше, я можу зробити висновок, що Клонекс прям дуже-дуже-дуже-дуже продуктивний. Він не є випадкова людина, яка лягла спати і прокинулась знаменитою. Масова популярність, яку він здобув, не звалилась як сніг на голову, а прийшла завдяки тому, що він роками варився в цій музичній тусовці. Багато працював, багато музики прослухав і знайшов свій оригінальний стиль. Коротше, в цьому можна брати з нього приклад. Займайтеся улюбленою справою, розвивайтесь в ній, і це по-любому дасть свої плоди. Давайте ще по-любому вискажусь. Місцями для мене був занадто важкий звук, місцями по тексту занадто брудно, мало фітів. І знаєте, я чомусь думав, що там буде по-любому фіт з Песвею, бо вони разом знімали відоси там і в інстаграмі, і в тіктоці, але його чомусь не було. Ну а взагалі альбом цілісний, деякі пісні прям надовго засіли в голові, і я їх одразу додав в плейлист. Є треки і на п'ятсот тисяч прослуховувань, і на сто, що дуже-дуже і дуже годно. Якщо ви нарешті хоч трохи викупили, хто такий Клонекс, якщо вам сподобалось відео, то тисніть вподобайку, поширюйте це відео серед друзів та ворогів та залітайте в Телеграм.